Привіт, дівчаточка! У минулих двох відео йшла мова про полив орхідей. Сьогодні я поливала одне з своїх підвіконь. Оце. І ці орхідейки. І дивіться, отак я проливом проливаю, залишаю трошки водички, я так легосенько, так, щоб е, корінчики могли напитись. Тут трішки більше, як де. А у тих горщичках кашпо так, щоб доставали корені. Отак. Дно кашпо зверху пролила, налила так, щоб корені були у воді, і залишаю на годинку, півгодинки. Як коли в мене виходить їх усіх повиймати, позливати воду. Я ще хочу вибачитися у своїх попередніх відео. Я повільно розмовляла, розтягала. У мене просто <laughs> дуже повільний потік думок. Що хочу сказати, то треба ще найперше подумати добре. Тож, вибачте, вибачайте за незручності, так як я ще початківець, буду вчитися надалі, працювати краще, знімати краще і розмовляти краще. Дякую за увагу та до зустрічі!